Так, запись перервалася, у нас етапчик. Не пошел. Так, відео буде називатися "Відкриваємо код в на базовому режимі", дивимося, що випадає. У нас той код знаходиться отут, нам його треба туди йти. Ми не файтимося нині сьогодні, ну, якщо той етапчик у нас от кіло. Не записалося у нас. Ну, це нічого. Простимо, простимо, простимо їм. Так би залутали, що комп, якби тут був, але тут нема компа. Ну, ми біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо ми от сюди. То була канатка, ми могли спуститися. Окей. Я не расстраиваюсь, я ж мужчина. <clears throat> Это моя карта. Всі, хто зараз грає, мені лут принесуть вот сюди, на оцю вот метку. А потім прийду заберу. Угу. Я би казала, мечта, мечта, мечтать не вредно, правильно? А тут можна пройти. Окей. Я просто туди ніколи не ходив. У мене ще один план є йти на тіпів. Йти на тіпів і потім боса того забити. Так, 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 так. Шум такий вот. Вот зараз такий шум. Надеюсь, вам не мешаю. Надеюсь, записала. Жабочка. Лягушечка. Тарарарарушечка. На сімсот тисяч. Ну, це дуже опасно тут йти, бо там крисять шістерочки. Якщо то буде дубль два сцена один. Скаліма ліпша гра, ніж шістерки. Ну, звісно, скаліма вблизь, шістерки вдаль. Щось в мене підвисає, в мене ніби двадцять F P S, але в мене підвисає. Ми от шістдесят. двадцять теж піде. двадцять теж піде. Потім, якщо буде багато лайків, двадцять лайків назбирається, будемо знімати, що випадає з оцього кода на продвинутому режимі. Соло проти складов. Ну, подивимося. Угу, подивимося, подивимося.
Але зараз напишіть в коментарі, щоб мене бот оцей бос забив. Я професіонал Metro Royale. Фіг поставлю в ноль К Д. Ха-ха. Окей, let's go бігом. А я бігу, бігу, бігу. Ящик не чіпаний. Не чіпаний ящик. Так. Поняв. Не забираю того. Я ж не тупой, щоб засирати всім. Чим не надо. Боже, бідний бос, правда? Ой, бот. Що я путаю? Ну вибачте мене, ну вибачте. Я такой. Я такой, да. Я не знаю, пацани, чи мені патронів вистачить. Не, по суті вистачить, по суті вистачить. Не, він навіть не вийде. Тарарара, інзе капідела божі. Якщо випадає меч, то я бриюсь на лисо. Я вам серйозно кажу. Бриюсь на лисо, мені пофіг. Випадає золотий меч, я бриюсь на лисо. Випадає золотий меч, я бриюсь на лисо просто. Угу. Ну, бронік четвертий, окей, окей, окей. Все нам надо, все нам надо. Пф, вообще не надо. Я думал, золото буде. Угу. Ладно, біжимо на вихід. Думали, файти будуть жорсткі, ну да, файти. Бос, бо- боса забили, то все. А я моя, не повезло, не повезло. Чого я не годен поставити оцю? Цю штуку оцю. Недостаточно места. Я заберу це. Здорово. А, я понял. Теперь я понял. Тут навіть компа нема, не повезло, ну взагалі не везе, так не везе. Можна піти потім на оцей вихід. На оцей. Не, підемо на оцей вихід. Нам не надо. Але надо. Подивимося. Зараз. На боса будемо забивати. Пі ікс два. Яке? пі ікс два.
Тарарара. Хто хоче, щоб я в класику ганяв? Угу. Пишіть в коментарях. Класика топ. Колись було. Ну, я не знаю, чи мені патронів вистачить, я замало патронів взяв. Оце моя помилка, що я мало патронів беру. Але в мене бабла навіть не було. Роза. Не зря пішов, не зря пішов, не зря пішов. Гроза целая. Я не знаю, на що мені її, я викину ліпше. Да, я такий. Извините меня. Я внедрение лишаю тепер то, що ходять в внедрение, вони ж, ну, взагалі топчики. Вони ж сильні, вони піднімляться. Та я рофлю. Внедрение я раз ходив.